Добрий ранок, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні на нашому занятті я запрошую вас на прогулянку до нашого парку. Малята, ви знаєте, де в нашому місті Новомосковськ знаходиться парк? Так, він знаходиться на березі річки Самара. Погляньте, малята, до нашого парку завітала осінь. Подивіться, як гарно навкруги. А що це в нас під ногами? Ой, листочки. Вони жовті та зелені. Так, малята? Повторіть, будь ласка, якого кольору листочки? Жовті, зелені. Молодці. Ой, тут є корзинка. Давайте поскладаємо наші листочки. Їх багато, вони різнокольорові, такі гарні. На вулиці стало прохолодно і частіше дме вітер. Вітерець дуже полюбляє гратися з листочками. Подивіться, як вітер грається з листочками. Давайте разом пограємо з вітерцем. Наберіть у щочки повітря, складіть ротик трубочкою і дуйте на листочок. Молодці! І ще разок. Гарно, молодці! Послухайте, як шумлять листочки на деревах.
Давайте повторимо пісеньку листочків. Листочки шумлять звуком. Повторюйте разом зі мною. Молодці. Погляньте, хмарка закрила сонечко. А запитаємо, що ти, хмаринка, принесла?
Дощику вам принесла.
Ой, дощику не треба. Малята, а як розмовляє дощик? Кап, кап, кап. Та нічого, я захопила парасольку. Давайте, дітки, пограємо. Коли я стаю під парасольку, ми присідаємо. А коли я закриваю парасольку, ми кружляємо, бо світить сонечко. Почали. Присіли.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Покружляли. Які веселі малята. Ще раз. Присіли. Покружляли. Молодці. Сподобалась вам гра? Все, малята, ми з вами дуже добре пограли у казковому парку. А тепер нам час повертатися додому чарівною стежиною.